Компанія Apple представила iPhone сімнадцять та інші нові продукти своєї екосистеми. За логікою речей, після представлення нових продуктів мають зростати продажі компанії, покращуватися фінансові показники компанії, а значить, повинні і зростати ціни на акції компанії. Однак, що ми бачимо насправді у випадку з Apple? Після презентації акції компанії впали більш ніж на три відсотки. Чому так відбулося? Тому що фондовий ринок завжди живе очікуваннями. Якщо до презентації інвестори, аналітики очікували виходу нових продуктів, оновлення суттєвого в продуктах компанії Apple, це називається buy the rumor, тобто купуй на чутках, то після презентації інвестори навпаки використовували принцип протилежний, а саме sell the news, продавай на новинах. Ми з вами побачили, що інвестори очікували більшого прориву, більших оновлень у сфері штучного інтелекту. Але цього, на жаль, не відбулося. Саме тому акції впали в ціні. В принципі, за історичними даними ми з вами знаємо, що таке траплялося часто з компанією Apple. Однак зараз, порівняно з конкурентами, вона пасе задніх у сфері використання штучного інтелекту. Так, наприклад, якщо ми візьмемо дані за п'ять попередніх років, то акції компанії Apple зросли лише на сто два відсотки. Непогано, однак, наприклад, акції компанії Alphabet, всім нам відомий Google, зросли більш ніж на двісті шістнадцять відсотків, а акції компанії Meta зросли на сто вісімдесят два відсотки. Таким чином, компанія Apple повинна бути на пару кроків попереду трендів, щоб залишатися привабливою в очах інвесторів.